Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві тринадцяте січня, тисяча чотириста двадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Як майже кожного дня росіяни атакують Одесу дронами. На жаль, цього разу є досить багато прильотів в самій Одесі. Є травмовані люди, шестеро людей, загиблих наче немає. Ну і багато руйнувань. Пошкоджена лікарня, школа, дитячий садок і будинки цивільних. Одесити ніколи не пробачать росіян. Загалом росіяни минулої доби запустили двісті дев'яносто три дрона, двісті сорок збито, вісімнадцять балістичних ракет по Києву, по сходу України, ну і по Одещині. Дві з вісімнадцяти ракет збито і сім крилатих ракет, п'ять з них збито. Щодо Миколаївщини, то в Очаківській громаді одинадцять разів росіяни атакували Еф Пі Ві дронами, пошкодили лінію електропередач, будинок місцевого мешканця, травмованих і загиблих наче немає. Ну а із гарних новин знову прильот по Росії по військовому підприємству. Дуже добре і чекаємо ще.